Курс чудес – це курс самонавчання, а не релігія. Курс, як і духовність, має на меті принести досвід, якого немає у світі, але є наслідком певного погляду на світ. Цей досвід іде зсередини. Курс чудес стверджує, що ми не в змозі зрозуміти любов по той бік паркану, і що ми повинні лише шукати та знаходити всі блоки для присутності любові, які ми збудували у собі. Як же ми можемо зрозуміти, що таке любов, якщо ми вирішуємо не бути її частиною? Люди намагаються виправити цей дефіцит на рівні форми того, що ми можемо назвати екраном, який ми сприймаємо як наше життя, намагаючись отримати щось, як от матеріальні речі чи стосунки, що, на їхню думку, якимось чином зітре це відчуття нестачі. Однак вони шукають не там, де треба. Нестача всередині, а не зовні. Вона не викликана тим, що думає більшість людей. Як сказано в курсі чудес, почуття відокремленості від Бога – це єдиний недолік, який вам справді потрібно виправити. Урок 68. Любов не тримає образ. Ти, кого створила любов як себе, не можеш тримати образ і пізнати себе. Тримати образу означає забути, хто ти є. Тримати образу означає сприймати себе як тіло. Тримати образу означає дозволити его керувати твоїм розумом і приректи тіло на смерть. Можливо, ти ще не до кінця усвідомлюєш, що саме затаювання образи впливає на твій розум.
Це, здається, відокремлює тебе від твого джерела і робить тебе відмінним від нього. Це змушує тебе вірити, що він є тим, ким ти думаєш, що ти став, тому що ніхто не може уявити свого Творця іншим, ніж він сам. Відрізане від тебе твоє «я», яке продовжує усвідомлювати свою схожість із своїм Творцем, твоє «я» здається сплячим, тоді як частина твого розуму, яка плете ілюзії уві сні, здається, не спить. Чи може все це виникнути через образи? Ой, так. Бо той, хто має злобу, заперечує, що він створений любов'ю, і його творець став страшним для нього в його сні ненависті. Хто може мріяти про ненависть і не боятися Бога? Безсумнівно, що ті, хто тримає образу, переосмислять Бога за своїм образом і подобою, як і безсумнівно, що Бог створив їх як себе і визначив як частину своєї частини. Безсумнівно, що ті, хто тримає образу, постраждають для провини, як і безсумнівно, що ті, хто прощає, знайдуть спокій. Безсумнівно, що ті, хто тримає образу, забудуть, хто вони є, як і те, що ті, хто прощає, пам'ятають. Чи не хотів би ти відпустити свою образу, якби вірив, що все так? Можливо, ти не думаєш, що можеш відпустити свою образу, але це лише питання мотивації. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, як би ти почувався без образ. Якщо ти досягнеш хоча б трохи успіху, проблем із мотивацією більше ніколи не буде. Розпочни сьогоднішній довгий період практики з пошуків у своєму розумі тих, на кого ти відчуваєш, як вважаєш, серйозну образу.
Деяких з них буде досить легко знайти. Тоді подумай про, здавалося б, дрібні образи, які ти відчуваєш на тих, кого любиш, і навіть вважаєш, що любиш. Незабаром стане зрозуміло, що немає нікого, на кого б ти не таїв якоїсь образи. Це залишило тебе самотнім у всьому всесвіті, у твоєму сприйнятті себе. Будь рішучим зараз побачити всіх цих людей друзями. Скажи їм усім, думаючи про кожного по черзі. Я хочу бачити тебе своїм другом, щоб пам'ятати, що ти частина мене, і пізнати себе. Проведи час практики, який залишився, намагаючись думати про себе як про повного миру з усіма і всім, за винятком світу, який захищає і любить тебе, і який ти любиш у відповідь. Спробуй відчути безпеку, яка тебе оточує, яка ширяє над тобою і тримає тебе на висоті. Спробуй повірити хоча б ненадовго, що ніщо не може зашкодити тобі. Наприкінці практики скажи собі: Любов не тримає образи. Коли я відкину всі свої образи, я знатиму, що я у повній безпеці. Короткі періоди практики повинні включати швидке застосування сьогоднішньої ідеї у такій формі щоразу, коли виникає думка про образу на будь-кого, фізично присутнього чи ні. Скажи собі: Любов не тримає образ. Нехай я не зраджу моє я. Крім того, повторюй ідею кілька разів на годину у такому вигляді. Любов не тримає образ. Я хочу пробудити моє я, залишивши осторонь усі мої образи та прокинувшись у ньому.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!